Тепер переходимо до другого розділу нашого відео. Покажу вам один із способів фабричного набору, набору петель на горловину е, регланом зверху. Нам будуть потрібні е, два е, види ниток. Перша основна і друга плюс-мінус такої самої товщини додаткова, плюс два е, розміри спиць е, три і чотири або п'ять і чотири. Тобто одна спиць, розмір спиці першої мусить бути на один розмір менша від другої. Починаємо з спиць номер три. До речі, і той, і той светр я плела спиць, починала спицями номер три. І так, дивіться, беремо правою рукою спицю і нитки так, щоб основна нитка рожева була зверху, а додаткова біла була знизу. Бачите, ось так. Пальці входять по